У вівторок до Європи відбув і президент США Барак Обама. Розвинені країни дещо розділились у підходах щодо подолання кризи. Сполучені Штати та Великобританія вважають за необхідне робити додаткові фінансові вливання в економіку з держбюджетів, щоб стимулювати витрати. У той час як Франція вимагає посилення регулювання фінансового ринку. У понеділок прем'єр-міністр Великобританії Гордон Браун заявив, що його країна підтримає умову обмеження оплати праці банкірів. Китай та Росія у свою чергу пропонують введення спеціальної глобальної валюти, яка б замінила американський долар як резервну валюту. Це, на думку Москви, може вберегти світ від майбутніх фінансових криз. Президент США Барак Обама уже заявив, що він проти подібного нововведення. Загалом лідер кожної країни, що прибуває на саміт, має власну програму і питання, які прагне вирішити. Для Обами ця восьмиденна подорож стане першим офіційним візитом у Європу на посаді президента. Крім економічного форуму, він візьме участь у саміті НАТО у Німеччині та Франції і планує відвідати Чехію та Туреччину. Які завдання поставив американський президент перед собою на цю поїздку у Європу? Про це Наталія Леонова.
Першою зупинкою європейського турне Барака Обами стане Лондон, де відбудеться економічний саміт Великої двадцятки. Британський прем'єр Гордон Браун назвав лондонський форум вирішальним моментом для світової економіки.
Can I say I'm delighted to welcome. We can either let the recession run its course and retreat into protectionism and isolationism, or we can resolve as a world community to unite, to act, and to fight back against the global recession that is hurting people in every country and in every continent.
Ми маємо вибір – дозволити, щоб рецесія примусила країни вдатися до політики протекціонізму та ізоляції. Інший шлях – об'єднатися світовою громадою та разом подолати глобальну кризу, від якої потерпає кожна країна світу.
США та Великобританія мають спільну позицію щодо подолання кризи, інтенсивне стимулювання економіки урядами. Втім, Франція, Німеччина, Росія, Китай та інші країни скептично ставляться до закликів Обами вкладати багатомільярдні урядові кошти у національні економіки.
Všechna krátkodobá.
Америка повторює помилку, яку вона зробила у 30-х. Завеликі витрати та протекціонізм – дорога до пекла.
Після Великобританії Обама відвідає Францію та Німеччину, де у рамках саміту НАТО делегати обговорюватимуть питання світової безпеки, зокрема війн в Іраку та Афганістані. Після натівських зустрічей Обама відбуде до Чехії та Туреччини. Незважаючи на те, що економічна ситуація у США після приходу Обами і далі погіршується, порівняно з листопадом вдвічі більше американців вважають, що президент рухає економіку у правильному напрямку. Втім, цього ж тижня американського президента оцінюватиме інша публіка. І навряд чи оцінка буде такою ж оптимістичною, якою вона була під час останнього візиту Обами в Берлін у якості президентського кандидата. Тоді він був символом надії.
Зараз настав час будувати нові мости.
Сьогодні він уособлює американський капіталізм, який, вважають чимало, і потягнув світову економіку на дно. Втім, перша європейська подорож Обами може стати, як і для інших колишніх президентів США, нагодою вписати нову яскраву сторінку історії.
Я мешканець Берліна.
Пане Горбачов, знесіть цю стіну.
Такі історичні моменти закарбовуються назавжди. Втім, публіка пам'ятає і кумедні моменти, як то проблеми зі шлунком чи незручна ситуація між світовими лідерами, або ж наслідки недосипання та втоми.
Рейган почав засинати. Шульц помітив та підштовхнув його, потім до справи долучився Бейкер. І, звичайно, все це було показано в медіа. Такі ми вже безжалісні.
І, звичайно, чимало уваги зосередиться на першій леді.
Вона повинна бути ідеальною, вона має проявити справжній інтерес в тому, що відбуватиметься. Вона повинна продемонструвати 100% підтримку позиції свого чоловіка та водночас фантастично виглядати.
Джекі Кеннеді це вдалося під час візиту її чоловіка до Франції, де вона захопила публіку своїм володінням французькою.
Я чоловік, який мав честь супроводжувати Жаклін Кеннеді до Парижа.
Ненсі Рейган знала, як приголомшити публіку своїм вбранням. Гіларі Клінтон завоювала прихильність тим, що показувала свою жіночість. Втім, якими б підготовленими та загартованими не були перші леді, коли йдеться про спілкування з пресою, з європейськими медіа жартувати не варто.
Якщо Мішель Обама думала, що виступати під час кампанії та прес-конференції в Білому домі нелегка справа, почекайте, поки вона скуштує європейську пресу, яка швидко повертається спиною до тих, кого ще вчора обожнювали.
Адже і Барака Обаму, і першу леді чекають, хоч і різного характеру, втім однаково серйозні випробування. Наталія Леонова, Голос Америки.